Привіт! Вітаю на каналі Кленова кишеня. Сьогодні говоримо про те, як правильно вибрати дебетову картку в Канаді. Здавалося б, це простий інструмент для щоденних витрат. Але саме від дебетової картки часто залежить, скільки ви щомісяця платите банку, чи зручно вам знімати гроші, і навіть чи отримуєте ви бонуси. В Канаді дебетова картка завжди прив'язана до банківського рахунку. Є два основні типи рахунків. Поточний рахунок, або англійською checking account – це рахунок для щоденних витрат, оплата в магазині, зняття готівки, перекази друзям – усе йде через нього. І заощаджувальний рахунок, або англійською savings account – рахунок для збереження грошей. Він може нараховувати відсотки, але звідти складніше робити покупки напряму. Тому зазвичай люди мають обидва рахунки: поточний для повсякденних витрат і заощаджувальний для накопичень. Більшість банків беруть за обслуговування від 10 до 20 доларів щомісяця, але тут є нюанс. Наприклад, у TD Unlimited Checking план коштує 16 доларів 95 центів на місяць, а якщо ви тримаєте на рахунку мінімум 4 тисячі доларів, то комісії немає. У RBC Advantage Banking це 11 доларів, але, наприклад, для студентів обслуговування безкоштовне. Новоприбулі і студенти можуть відкрити спеціальні пакети без комісії на перший рік або навіть довше. Не всі знають, але у дешевих планах кількість операцій обмежена. Наприклад, у RBC Day-to-Day Checking ви маєте лише 12 безкоштовних транзакцій. Кожна наступна коштує 1 долар 25 центів. А от у CIBC Smart Account за 16 доларів 95 центів маєте безлімітні транзакції. Транзакція – це не тільки покупка в магазині, це й переказ грошей, оплата рахунку чи навіть зняття в банкоматі. Тому для активного користувача дешевший план може виявитися дорожчим. У своїх банкоматах знімати безкоштовно, але якщо ви користуєтесь чужими банкоматами, банк може знімати від 2 до 4 доларів. Звертайте на це увагу. За кордоном комісії ще більше – 3-5 доларів плюс 2,5% за конвертацію валюти. Наприклад, Scotia тут має перевагу, бо вони входять у Global ATM Alliance. Це означає, що ви можете без комісії знімати готівку у банкоматах-партнерах. Далі зупинимось на Interac e-Transfer, що є канадський стандарт для переказів грошей. У багатьох планах e-Transfer безкоштовні, але у дешевих планах перекази можуть бути платними. Наприклад, у TD Everyday Checking після перевищення ліміту транзакцій доведеться платити за кожен e-Transfer. Деякі банки дають бонуси за відкриття рахунку. Це може бути від 300 до 600 доларів. Але, як правило, потрібно виконати певні умови. Обов'язково розберіться в деталях, що саме маєте зробити і в який термін. Також є програми лояльності. RBC має Avion Rewards, Scotiabank Scene Plus, де можна збирати бали і витрачати їх у кінотеатрах Cineplex, на подорожі або покупки.
CIBC пропонує кешбек навіть на дебетових картках, хоч і невеликий, але приємний бонус. Якщо ви хочете економити, подивіться на необанки або Digital Only, тобто онлайн-банки. Наприклад, EQ Bank не бере комісії за рахунок, дає відсотки на залишок і безлімітні e-transfer. Tangerine також пропонує безкоштовні плани з безлімітними транзакціями. Wealthsimple також не бере комісій за рахунок, дає відсотки на залишок і безлімітні e-transfer, плюс дуже зручний для інвестицій. Мінус цих банків – це немає фізичних відділень. Також звернемо увагу на захист від овердрафту або англійською Overdraft Protection. Це опція, яка дозволяє витрачати більше, ніж є на рахунку. Наприклад, у вас залишилося 50 доларів, а ви розрахувалися на 70. Банк покриває різницю. Звучить зручно, але це коштує грошей. Наприклад, у RBC за використання овердрафту беруть 5 доларів плюс майже 21% річних. Тому краще мати кредитку як подушку безпеки, ніж покладатися на овердрафт. Отже, на що звернути увагу при виборі дебетової картки? Дайте відповіді на наступні питання. Скільки транзакцій ви робите щомісяця? Чи потрібні вам відділення та банкомати? Чи готові ви тримати кілька тисяч на балансі, щоб уникнути комісії? Чи цікаві вам бонуси при відкритті? Дебетова картка – це ваш базовий фінансовий інструмент у Канаді. Якщо ви студент чи новоприбулий, шукайте безкоштовні плани. Якщо активно користуєтеся карткою, беріть Unlimited плани. Якщо хочете економити і вам не потрібні відділення, онлайн-банки стануть найкращим вибором. Напишіть у коментарях, яку дебетову картку ви використовуєте зараз і чому саме її. Буде цікаво порівняти досвід. До наступного відео.